Довго була на сонці і виник сонячний удар. Так розповідає історію, яка трапилася з її донькою Полтавка. Як наслідок – запаморочення та знесилення.
В мене в дитини колись був тепловий удар. Вона довготривалий час була на сонці. Розтирали холодною водою, виски розтирали. Ну, не знаю, правильно ми робили чи неправильно, але допомогло. Але допомогло.
Що таке сонячний та тепловий удар та як реагувати на нього, не знає ще одна полтавка. Додає, така ситуація трапилася у її знайомих.
Знайомих були, бо, на жаль, бігали в спеку в футбол. Головокружіння, таке дуже поганий стан, що зараз, знаєте, все закладає. Треба охолоджувати, відпоювати водичкою, в тінь його обов'язково. Але що там далі робити, я не пам'ятаю.
Лікарі наголошують, сонячний й тепловий удари – це різні явища. Перший виникає при дії прямих сонячних променів, другий – при підвищеній температурі повітря та задусі. Хоча ознаки сонячного і теплового ударів однакові.
Це буде почервоніння шкіри, це буде прискорений пульс, розширення зіниці, підвищення артеріального тиску, сонливість, загальмованість, підвищення температури. Для сонячного і для теплового удару це будуть однакові характеристики. І допомога буде до приїзду швидкої медичної допомоги однакова.
Якщо така ситуація трапилася на вулиці, то людину треба перевести у тінь, надати доступ до свіжого повітря і дати води кімнатної температури, зазначає лікар.
До приїзду швидкої медичної допомоги можна накласти пов'язки прохолодні на місця, на зап'ястя та на гомілковостопні суглоби. Якщо людини порушується свідомість, то краще надати їй горизонтальне положення і підняти кінцівки нижні вгору.
Анна Заєць наголошує, приймати сонячні ванни варто поступово, а при високому кров'яному тиску перебування на сонці взагалі заборонене.